З моїх предків хвалити Бога, за ворогам ніхто не служив. Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подиви злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
Ті сумки основи, крізь віки однієї сім'ї, не вразливі пронесли слово, і в них легень мої.
Ох, і моцна була порода, соловки нагадав Колима, мої предки були народом. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля, їм належала ця земля, їм належала ця земля. Нам належить ця земля. Слава Україні!
Леся та Галя Тенюк. Шановне товариство, ми зараз розпочинаємо цією піснею, ми розпочали нашу церемонію вручення нагороди «Світло справедливості» за моральне лідерство. Моє ім'я Мирослав Маринович, я проректор Українського католицького університету, але зараз виступаю в ролі одного з членів капітули цієї відзнаки. Чому моральне лідерство? Є кілька причин цьому. Чому саме ми вибрали цю причину для виділення нагороди? По-перше, це було бажання головної засновниці цієї відзнаки, канадійки українського походження пані Анастасії Шкільник. На жаль, вже покійної, ми про це будемо говорити. Вона була дуже стривожена тим, як у час, це наближався 10-й рік, як в Україні Було те, що соціолог Головаха назвав аморальною більшістю. Суспільство боялося, не хотіло жити чесно. І для того, щоб заохотити українське суспільство повернутися до Божого закону, повернутися до моральних принципів, пані Анастасія звернулася до Українського католицького університету з пропозицією бути співзасновником цієї премії. Сама пані Анастасія говорила, що ця відзнака має відзначати особливих людей за їхню здатність запалити світло справедливості у темних щілинах людської душі та вказати шлях до більш людяного суспільства. Це бажання пані Анастасії збіглося з поставою, з візією Українського католицького університету, для якого моральна постава людини є так само дуже важливою і ключовою. Пані Анастасія заснувала цю премію в честь свого батька Михайла Шкільника, який був знаним юристом, суддею, членом уряду Української Народної Республіки, був знаною людиною у час визвольних змагань початку ХХ століття. Це була людина, і що для пані Анастасії, для всіх нас є важливо, вона не міряла моральну поставу практичною доцільністю. Вона не вагалася дотримуватися моральної постави навіть тоді, коли за це треба було платити дорогою ціною. І цей елемент його постави, постави Михайла Шкільника, є дуже важливий для нас. Я пропоную, щоб ми подивилися фільм, коротенький фільм про Михайла Шкільника, батька Анастасії Шкільник.